У Луцьку під час прокладання труб до новобудови у котлован із кількаметрової висоти впала людина. На місце трагедії одразу прибули рятувальники і медики. Останні констатували смерть чоловіка. сорокадев'ятирічний робітник до Луцька приїхав із Локач. У складі бригади працював на новобудові. Фахівці припускають, що чоловік міг упасти у котлован через крихкий ґрунт.
За допомогою рятувальних пристроїв, мотузок, спеціальних нож, от, застосовували наявні засоби у нас. І таким чином його доставали на поверхню. Вже коли достали його на поверхню, медики констатували його смерть.
Бачу, з рота кров, з вуха кров, людина не, на що не реагувала вже, зрачки розширені, дихання відсутнє, серцебиття теж, пульсація на сонних артеріях відсутня. Реанімація не проводилась, тому що то як перелом основи черепа, то вже все, то смерть на місці.